Доброго дня, пані та панове! Сьогодні я буду розповідати, як воронити метал. У кожного з нас є якісь деталі, які б ми хотіли заворонити, адже покрити їх мастилом не дуже зручно, та й не хочеться, щоб вони ржавіли. Повинен попередити, що цей метод працює тільки для заліза або сталі. Нержавіюча сталь працює погано. Те ж саме можу сказати про всі інші метали. Тож, ми маємо нашу деталь, і нам її потрібно заворонити. Для цього нам знадобиться невелика ємність, наш магічний засіб для холодного вороніння. Такий можна купити в інтернеті. Ватна паличка, мастило. Дуже уважно треба ставитися до захисту, так як такі засоби не є дуже корисними для здоров'я. Тому роботу треба виконувати в добре провітряному приміщенні і в гумових рукавичках. Тож, розпочнемо наш процес. Для початку помістимо нашу деталь над ємністю і нальємо у ємність трохи чудодійного засобу для холодного вороніння. Далі беремо ватну паличку, вмочуємо її в цей чудодійний засіб і наносимо засіб на нашу деталь. Зауважу, що деталь повинна бути добре підготовлена, зашліфована і чиста, інакше результат буде не дуже хороший. Після нанесення трохи чекаємо і йдемо мити деталь звичайною водою, аби змити залишки розчину. Після того, як деталь була очищена, аби захистити деталь на деякий час, аби на ній не утворилася дуже швидко корозія, адже спочатку може утворюватися корозія через контакт з водою. Також мастило допоможе деталі створити фінальний захисний шар. Далі ми можемо це все протерти і отримати готовий результат. Я використаю ватного диска, але ви можете використати все, що завгодно. Від шматка тканини до вологих серветок. Ось і все, наша деталь готова. Можемо побачити, що вона стала значно темнішою. В місцях, де вже була іржа, вона залишатиметься, але в місцях, де не було іржі, створено захисну плівку, яку досить важко зчистити, адже вона є частиною металу, і яка буде захищати метал від корозії. Дякую всім за перегляд, гарного дня!